Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про настільки поширені інфекційні захворювання, котрі об'єднуються в групу торч-інфекцій. Вони передаються переважно через слиз, через спермії, через слину, через рідини організму, через кров. Торч-інфекції надзвичайно небезпечні для життя людини, особливо для молодої мами. Якщо до двох тижнів молодий організм отримує будь-яку інфекцію з торч-інфекцій, то е, це е, спричинює викидень. Якщо від двох до тринадцяти тижнів вагітності е, отримує дівчина дане захворювання або жінка, так, то це е, впливає патологічно на розвиток плоду. Що е, саме торч-інфекції, вони впливають на центральну нервову систему е, плоду. Е, Оскільки через організм матері дані інфекції переходять через плаценту, одне із тверджень, до ембріона. Відтоді ми розуміємо, що е, молода, маленька дитинка може народитися із паралічем, із захворюванням серцево-судинної системи, із запальними процесами центральної нервової системи, запаленням мозку та багато інших таких патологічних захворювань, котрі, на превеликий жаль, протягом життя ніколи не виліковуються. Група торч-інфекцій включає в собі токсоплазмоз, О, котрі е, абревіатура називає е, з англійською others, це інші захворювання, такі як хламідіоз, ВІЛ, СНІД інфікування, гепатити Б, С, е, гонорея. Тобто це ті захворювання, котрі теж впливають негативно на розвиток плоду і організму людини. Р – рубелла або ще краснуха, як ми знаємо, котре перебуває в народі. Так? С – цитомегаловірус, і H або герпес. Токсоплазмоз – це є такий вид торч-інфекції, котрі передаються через кішок. Немиті овочі, фрукти, добре просмажене або проварене м'ясо – це є теж носій саме цієї, цієї інфекції, як токсоплазмоз. Токсоплазмоз в організмі людини перебуває у двох станах. Перше, імуноглобулін G, це тобто вже набутий, і він вже перейшов в стадію як імунітета, котрий протягом цілого життя, це дане захворювання вже перебуває як перехворівши в організмі, воно ніяк не впливає на розвиток організму. І імуноглобулін М, це тобто гостра фаза, котрою може е, захворіти людина, і якщо вона є вагітна е, жінка, то це може мати летальний випадок для е, ембріона. Цитомегаловірус – це інфекція, котра перебуває в, в організмі людини, може навіть проживати там протягом цілого життя. І людина ніяк Це може не абсолютно відчувати. Головне із проявлень даного, даної інфекції – це є нежить, ГРВІ або О Р З. Цитомегаловірус є надзвичайно теж небезпечний в своїй природі тим, що молодий організм, котрий зароджується в материнській утробі, є надзвичайно вразливий до цього вірусу і спричинює патологічні зміни плоду. Рубелла або краснуха. Переважно всі знають, що це є дитяче захворювання, котре передається повітряно-крапельним шляхом. Ця інфекція перебуває в організмі, знову ж таки, може перебувати як вже набутий імунітет протягом цілого життя. І він не є шкідливим для організму. Є небезпечним тим, що якщо понижується імунітет організму, то торч-інфекції починають свою дію в організмі і можуть спричинювати ряд захворювань. Герпес – це одне із найпоширеніших інфекційних захворювань, котрі, згідно різних даних, досліджень, від сімдесяти до вісімдесяти відсотків людей хворіє даним захворюванням. Воно абсолютно є нешкідливим для організму людини. Якщо ж організм вже перейшло в хронічну форму і молодий організм не готується до вагітності, то звичайно, що герпес можливо підліковувати і він може перебувати в процесі сну і не шкодити організму людини. Проте, якщо вагітна жінка інфікується герпесом, це є надзвичайно небезпечний процес, особливо якщо він перебуває в стадії загострення. Оскільки, перше, він може спричинювати передчасні пологи, передчасні викидні, е, знову ж таки уражати патологічними захворюваннями молодий організм. Ми завжди можемо від-, перебувати в стані нормальному життєдайному тоді, коли ми вчасно проходимо діагностику. Особливо це стосується вагітних жінок або людей, котрі планують, е, створювати сім'ю. Е, обов'язково потрібно проходити, е, дослідження на торч-інфекції як мінімум тричі протягом вагітності. Лише у нашій лабораторії ми виконуємо дослідження на торч та урогенітальні інфекції протягом тридцяти шести годин. А також оголошуємо акцію, що з п'ятнадцятого березня по перше червня дві тисячі тринадцятого року на базі нашої лабораторії стартує акція «Знижка десять відсотків на дослідження торч-інфекцій та урогенітальних».
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.